Путін підтвердив, що війська Російської Федерації цілили по цивільному об'єкту у Сумах 13 квітня у вербну неділю. Новий очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров дав першу прес-конференцію. Армія РФ продовжує обстрілювати населені пункти Сумщини із різних видів озброєння. Які громади були під ударами цього тижня? Ви дивитесь дайджест новин за останні 7 днів. Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. Очільник Кремля Володимир Путін підтвердив, що війська Російської Федерації цілили по цивільному об'єкту у Сумах у вербну неділю 13 квітня. Про це написала російська державна агенція ТАСС. Тоді внаслідок ракетного удару по Сумах загинуло 35 людей, із них двоє дітей. Путін визнав, що Конгрес-центр Сумського державного університету – це цивільний об'єкт. Проте, за його словами, там проводили нагородження тих, хто скоїв злочини у Курській області. Путін додав, що це була відплата. Нагадаю, що у день російського удару по центру Сум міський голова Конотопа Артем Семеніхін на своїй фейсбук-сторінці опублікував відео, у якому розповів, що 13 квітня у центрі Сум було організовано нагородження військовослужбовців 117-ї бригади. За його словами, організатором був голова ОВА Володимир Артюх. Нардепка Мар'яна Безугла на своїй фейсбук-сторінці також заявила, що був витік інформації про нагородження військових у Сумах. За словами самого Володимира Артюха, він не був ініціатором заходу. Його запросили на подію в якості гостя. Хто – він не назвав.
Моєї ініціативи там не було. Я був запрошений.
А хто вас запрошував?
А це вже інша тема, я вам сказав, відповів.
15 квітня уряд погодив звільнення Володимира Артюха з посади голови Сумської обласної державної адміністрації. Нагадаю, що він був на цій посаді із квітня 2023 року. Замість нього уряд погодив Олега Григорова. Указ про його призначення президент підписав 17 квітня. А цього тижня, 22 квітня, новий очільник Сумської ОВА дав першу прес-конференцію. Із журналістами він спілкувався онлайн. Що відомо про Олега Григорова? Він народився та до 2019 року працював у Сумах, пройшов шлях від слідчого до начальника слідчого управління Нацполіції області. Далі він перейшов на таку ж посаду у Запорізькій області, а з 2021 року очолив поліцію Луганської області. Наприкінці січня 2025-го Олег Григоров подав декларацію про доходи. Вказав, що має дві квартири у спільній та сумісній власності у Сумах і Києві, зареєстрований у Запоріжжі, у квартирі Запорізької політехніки.
Родина Григорових має два авто – «Мазда» та «Ауді». Спільно подружжя має готівкою 1 мільйон 447 тисяч гривень. Заробив новий очільник за минулий рік понад 1 300 000 гривень, ще понад 500 тисяч – дохід дружини. У серпні 2024 року Володимир Зеленський присвоїв Олегу Григорову спеціальне звання генерала поліції третього рангу. Минулого тижня до підписання указу про призначення Олега Григорова народна депутатка Соломія Бобровська під час виступу у Верховній Раді закликала не призначати його очільником області. Бо, за її словами, він має зв'язок з Андрієм Деркачем, нардепом Верховної Ради протягом 7 скликань від партії регіонів, а нині сенатором Російської Федерації.
Чи вам не здається, що забагато людей, які мають сьогодні відношення саме до нього, який сьогодні має мандат Верхньої палати Державної Думи, будуть тепер ще й опікуватись не лише енергетикою, а в тому числі областю прикордонною, з якої хочуть зробити росіяни буферну зону?
Я ніколи з ним особисто не спілкувався, тому прокоментувати про те, що, ну, коментую так, це нісенітниця, вона жодним чином не відповідає дійсності.
Також Олег Григоров прокоментував заяву його колишнього колеги Сергія Лукашова про те, що 24 лютого 2022 року полковник Григоров, який на час вторгнення очолював Нацполіцію Луганської області, виїхав із Луганщини.
24.02 він бросив на призволяще особовий склад, не вживав жодних заходів по евакуації зброї, майна, транспорту і все вище перераховане залишилося на окупованій території. Вже тільки спустя майже тиждень Григорова вже погнав на територію обслуговування покійний заступник міністра внутрішніх справ Єнін.
Є безліч публікацій, є безліч інтерв'ю, які я давав на території в місті Сєвєродонецьк, в Лисичанськ. Ми не бачили і військове керівництво, щоденно проводились нарада з командуючим АТУ «Північ», щоденно проводились наради з особовим складом.
На теперішній посаді, говорить Олег Григоров, має наступні пріоритети.
Безпека громадян, захист цивільного населення, інформаційна політика – це серед основних завдань, які були і бачу перед собою.
Сумська політологиня Андріана Костенко оцінила призначення нового голови ОВА як таке, що послаблює регіон. Причина – високий ступінь недовіри суспільства. Андріана Костенко додала, що після призначення нового голови обласної військової адміністрації йому можуть почати шукати альтернативу.
Із минулого року велися дискусії, що є багато питань до пана Артюха і про те, що буде зміна голови ОВА. Адміністрація президента шукала декілька кандидатів, наскільки мені відомо, яких можна було посадити на лаву запасних. І за певної нагоди, щоб зміна відбулася швидко. Тут гарно спрацьовано. І думаю, після призначення нового очільника буде формуватися також лава запасних. Армія Російської Федерації не припиняє обстрілювати громади Сумщини із різних видів озброєння. Близько 9 години ранку 21 квітня російські військові атакували Есманську громаду. Загинув чоловік. Про це Суспільному повідомив голова громади Сергій Мінаков. Загиблий був 1959 року народження. 21 квітня російська армія обстріляла село Піщане, що неподалік Сум. Пошкоджені приватні будинки, лінія електропередач, розповів староста села Микола Саченко.
Діти у мене два сина ж в хаті. Кажу, бігом на вулицю. Схватила документи, бігом вийшли на вулицю ж сюди, а тут же що тут таке. Якби прилетіло іменно в кришу, вже мене не було б, тому що я в спальні була.
Зранку 21 квітня, за словами старости Микола Саченка, також був вибух на території паркової зони в центрі Піщаного. 22 квітня близько 3 години ночі росіяни атакували керованими авіабомбами місто Білопілля. За словами білопільського міського голови Юрія Зарка, травмована одна людина. Внаслідок влучання пошкоджено понад 10 приватних житлових будинків.
Слава Богу, щенята остались живі, кошка жива осталась і собачка жива осталась. І я живий остався. Перехрестився і сказав: Господь з ним. Просто не дожить.
Також вночі 22 квітня армія РФ вдарила двома кабами по Ворожбі на Сумщині. У результаті атаки було пошкоджено приватні житлові будинки, газогін лінії електромереж. Про це Суспільному розповів голова громади Андрій Друщенко. Вранці 24 квітня російські війська обстріляли село Курмани на Недригайлівщині. Внаслідок влучання чотирьох шахедів були поранені двоє людей, пошкоджені домогосподарства та будівлі двох агрофірм.
Невістку ранило, вона у лікарні. Зашили голову, осколок попав у голову.
Все ми зробимо неймовірне, щоб це все прибрати, допомогти людям. Трошки є з нас матеріалу, трохи будемо десь шукати.
Напередодні поминальних днів у Сумах у продажу збільшилась кількість живих та штучних квітів. Продавчиня Еліна Іванова торгує живими квітами на базарі. Жінка каже, попит на них цього року зріс.
Віола, алісум, агератум, аргірантеум, Поки наразі тільки таке.
Квіти штучні, вони забруднюють наше повітря, довкілля. Навіщо? Їх нікуди не перероблять. Закопувати теж ж не закопаєш усі.
Начальниця відділу екологічного нагляду Державної екологічної інспекції у Сумській області Ольга Семенова пояснює, штучні квіти становлять небезпеку як для довкілля, так і для здоров'я людини.
Утилізація, якщо це йде спалювання, то це йде викиди в атмосферне повітря. Якщо це закопування, захоронення, то це забруднення безпосередньо земельної ділянки, забруднення надр. Це питна вода, ми знаємо, це здоров'я людини.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали за останній тиждень. Тихих вам вихідних, до зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».